Всім привіт, друзі! Ви на каналі DANYLO FUN. І сьогодні у нас буде розпаковка ось такого холлоу думсайзора. Точно не пам'ятаю його назву, але ніби холлоу думсайзер називається. Так, ось такий він спереді, ось такий ззаді. Такий він, ну, правда, тут камера. Так, давайте відкривати. Зараз. Оп. Так. Детальки. Не знаю. Э, правильно? Да. Ой. Да, все валиться. Так, запускалка така. Така собі. Чого? Хоча нормально. Піде. Це я замовляв вообще Flame, але прийшла якась ноунейм фірма. Тут я, якщо щось буде не так. А я тут вже побачив, що тут не ці деталі, які мають бути. Ну нічого, давайте розпаковуємо. Оп. Так, перше у нас отаке кільце. Я не знаю, чого воно від Спрайзена Реквієма. Тому мене можете навіть не питати. Кільце теж є це і не його. Це хоча б зроблено як в нього. Так, наконечник. Ось такий. Така деталь. Ну, як це від його. І наклейки. Ще така його серцевина, можна сказати. І ще така деталь. Так, давайте його збирати. Так. Ні, ніби нормально. Так, все. Цю деталь я чіпив. Тепер оце вставляємо. Диск. На нього ставимо. І диск я потім поміняю. У мене є такий диск, як від нього, як вообще в оригіналі. Вставляємо його. Так, диск не спадає. Оп. Так, і наконечник. Так, ну ось такий він спереді, ось такий ззаді. Ну, ніби нормально виглядає. Зараз ми його будемо запускати і подивимося. А ви тим часом ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. Я, до речі, не знаю, він чомусь дуже, ну, складно збирається і розкладається. Але я його скласти і розібрати можу. Так, давайте його прижмемо, щоб всі детальки. Ну, так, все, ось він у нас такий. Зараз я вам покажу, як він вже на арені. І Друзі, у мене тут ви можете бачити, що у мене тут купа beyblade, бо я їх запускаю. Так, він буде у нас битись проти такого Спрайзена. Зараз я Спрайзена. Ага. А, це для цього. Так, спочатку ми ставимо Думсайзера. Да, все, це хороша, до речі, запускалка була в комплекті з Думсайзером. Так, і ця теж хороша. Так, і давайте. Три, два, один. Думсайзер. Оп. Так, вони. Ой, Думсайзер. Думсайзер трохи уповільнюється, а Спрайзен ще ні. Так, поки Спрайзен виграє. Давайте. Так, у нас другий раунд. Так, вони б'ються у нас. Так, і давайте, хто переможе. І тепер переміг Думсайзер. Давайте. Ще раз я йому зараз поміняю йому сторону. Оп. А, наскільки пам'ятаю, він там по-різному б'ється. Оп. Оп. Так, все воно тримається. Зараз ми вставляємо диск. І все. Так, отакий у нас Думсайзер. Ще раз вам показую.